Олівці в чемодані! Це в нас олівці в чемодані за саму кращу ціну на сайті 100 гривень com.ua. На новорічні подарунки. Погляньте, яка краса. Це в нас олівці в чемодані на подарунки. Набори для творчества в кейсі. І ціна на сайті 100 гривень com.ua сама краща в Україні. Погляньте, яка краса. І це у нас олівці в чемодані як для хлопчиків, так і для дівчаток. В різних кольорах. На сайті 100 гривень com.ua. Це все нове на подарунки за саму кращу ціну. В інтернеті вони космос, а в нас вони даром. Просто даром. Погляньте, яка краса. Сама краща ціна на сайті 100 гривень com.ua. І це в нас олівці в чемодані за саму кращу ціну. Самий кращий подарунок на свята. Так що заходьте, замовляйте. Всім гарного дня!